10 років триденної війни, яка триває 3 сторіччя. Саме таку назву обрали для проведення 21-го міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays UA». Також організатори оголосили програму щорічної кіноподії. Фокус темою фестивалю буде історична пам'ять, циклічність історії, збереження та пошук ідентичності. Цього року кінофестиваль стартує вже 31 травня і буде тривати до 9 червня. Фільмом відкриттям Docudays UA стане стрічка режисерки Оксани Карпович «Мирні люди». В основі фільму перехоплені телефонні розмови російських військових з рідними. Сама режисерка називає свою картину історією дегуманізації, що починається не на війні, а в Росії, в їхньому суспільстві через пропаганду. У стрічці авторка порушує питання про природу російського імперіалізму, роль пропаганди у вторгненні та колективну відповідальність росіян. Світова прем'єра стрічки відбулася на 74-му Берлінському кінофестивалі цього року. Тоді документальна картина «Мирні люди» отримала дві спеціальні відзнаки в конкурсній програмі «Форум». Також стрічку планують показати в межах фестивалю «Миколайчук Опен» у Чернівцях. А в українському прокаті фільм вийде вже 29 серпня цього року. Про українську прем'єру далі будемо говорити із режисеркою документального фільму «Мирні люди» Оксаною Карпович. Пані Оксано, мої вітання.
Добрий день.
Після початку повномасштабного вторгнення з'явилося чимало документальних фільмів про наслідки повномасштабного вторгнення. Зокрема, це оскароносна стрічка «20 днів в Маріуполі» про життя в тимчасово окупованому Маріуполі. Також короткометражний фільм Міли Жлуктенко і Даніеля Асаді Фаезі «Прокидаючись в тиші» про життя дітей та матерів, які вимушено були виїхати після початку вторгнення до Німеччини. І, власне, це різні фільми, але об'єднані однією темою. І, власне, висвітлюючи тему війни, на вашу думку, чому важливо знаходити нові форми кіномови?
Ну, це такий природній процес для мене, як художниці, шукати не те, щоб нові, а просто форми, які для мене будуть найбільш чесними і автентичними. Мій фільм, напевно, відрізняється від тих, які до цього часу були зроблені в Україні своєю перспективою. Головними героями мого фільму є, власне, росіяни і росіянки, як російські військові, так і мирні жителі в лапках, тобто цивільні російські. Оскільки мій фільм саме побудований на перехоплених розмовах росіян, які телефонують з поля бою в Україні своїм близьким. Але він, напевно, також унікальний своїм поєднанням Незвичному відео і аудіо. З самого початку ми працювали над таким дуже складним пазлом, намагаючись створити паралельно, сконструювати два паралельних наративи, які одночасно розгортаються в фільмі. Але зміст фільму, його значення, воно саме відбувається на стику цих двох наративів.
Як ви вже зауважили, що в основі вашого фільму це перехоплені телефонні розмови російських військових із їхніми родинами. Вашу стрічку можна так чи інакше вважати фіксуванням воєнних злочинів, адже російські військові зізнаються в скоєному, злочинів, скоєних проти людяності тощо. Працюючи над фільмом, чи не виникало відчуття, що ви виступаєте не тільки режисеркою, але й правозахисницею?
Ну, звичайно, що є такий аспект нашого фільму, але для того, щоб назвати його, скажімо, прямо там правозахисним документом, я не маю достатньої кваліфікації, не працюю за певними протоколами, так, якими мають працювати правозахисники чи криміналісти, які фіксують злочин.
А власне в інтерв'ю моїм колегам після прем'єри стрічки на Берлінале із сайту «Суспільне культури» в лютому цього року ви зауважили, що, працюючи над фільмом, вас неабияк вразила саме от жорстокість росіянок, матерів, дружин. Тоді ви сказали, що це феномен, який зацікавив і продовжує цікавити після завершення роботи над фільмом. І, Оксано, розкажіть, чи досліджуєте цю тему далі? Чи з'явиться, можливо, якась стрічка про це?
Ні, я цього не досліджую. Я досі працюю з мирними людьми, нашим фільмом. Зараз я подорожую з фільмом, презентую його на міжнародних кінофестивалях. І це теж дуже важлива робота, яка має певну дипломатичну функцію, яка для мене особисто є надзвичайно важливою. Тому насправді наш фільм доволі свіжий, так, він новий. Ми закінчили фільм всього лише 3 місяці тому. Він був презентований вперше світу під час Берлінале в кінці лютого цього року. І пройшло дуже мало часу, щоб думати про щось інше.
Видання Deutsche Welle опублікували сюжет, в якому показали реакцію європейських глядачів на ваш фільм. Зокрема, вашу стрічку назвали, цитую, шедевром. Глядачів вразила неабияка жорстокість жінок. Більшість коментарів саме про це. А власне, чи правильно спрацював фільм на європейського глядача? Саме на таку реакцію ви чекали?
Якщо чесно, то реакція міжнародна певним чином навіть перевищила мої очікування. Я не думала, що фільм збурхає таку аудиторію. І мені сподобалися відгуки, абсолютно різні відгуки, але мені здається, що нам головним чином вдалося це похитнути міф про те, що російське вторгнення в Україні – це саме путінська війна. Тобто це такий вираз, так, стала ідея, яка стала доволі домінантною в західному світі, і з якою я не погоджуюся, чи яку я хотіла би створити такий челендж, так, для глядачів, щоб вони подумали про те наступного разу, коли вони називатимуть вторгнення путінською війною. Дуже багато людей, на превеликий жаль, залучено в скоєння цих злочинів і в тому, щоб це вторгнення відбулося. І питання, яке я ставила для себе під час роботи над фільмом, це, власне, так, який рівень залученості звичайних росіян, громадян Росії в повномасштабному вторгненні і який рівень їхньої відповідальності.
От, власне, якщо певною мірою ваша стрічка стала одним із механізмів розвінчування міфу і про хороших росіян також для європейської аудиторії, то чим є «Мирні люди» для українського глядача?
Ви маєте на увазі сам фільм, так? Чим він буде для українських?
Так, чому його важливо подивитися саме українським глядачам?
Ну, окрім того, що ми говоримо про насилля і імперіалізм Росії, наш фільм також показує опір нашого українського суспільства цьому насиллю. І ми також працювали командою для того, щоб показати його саме так, як ми його відчуваємо найбільше. Ми акцентували увагу саме на цивільних. У нашому фільмі немає військових. Я переконана в тому, що сьогоднішні військові, які захищають нас на фронті, це вчорашні цивільні. І тому для мене важливо було саме сфокусуватися на цивільному населенню, і на звичайних людях і старших людях, скажімо, які в Україні, які залишаються в своїх прифронтових містечках і селах, і які намагаються утримувати своє життя і свій домашній простір в порядку. Мені здавалося, всі ці жести і ось оце звичайне утримування свого життя в певній нормальності, в такий ненормальний час, в такому надзвичайно ненормальному контексті. Мені здавалося, що це дуже важливо показати.
Саме так, як ми це зробили.
В інтерв'ю моїй колезі Люді Черковій Оксана Забужко після цьогорічного Берлінале зауважила, що, власне, у вашому фільмі добре все, крім субтитрів. Пані Оксана назвала їх тоді, цитую, занадто вилизаними, треба попрацювати над субтитрами, які б якісно відтворювали тон, інтонацію особистості, бо це губиться цілковито, кінець цитати. Що можете про це сказати ви? Чи впливали якось партнери на роботу із сенсами стрічки, чи не пом'якшували вони реальні факти?
Ні, ніхто ніяк не намагався пом'якшити агресивну мову наших головних героїв, росіян і росіянок. Я вдячна Оксані Забужко за цей коментар. Він, щоправда, відбувся в такому не дуже зручному контексті, і мені шкода, що ця розмова не відбулася приватно, відбулася публічно. Але насправді ми прислухалися до цього коментаря, і ми попрацювали зараз над перекладом, точніше, кращою стилістичною адаптацією того діалогів, і створили новий український, англійський, перепрошую, переклад фільму. Тобто зараз ми показуємо вже на низці фестивалів, ми вже показали нову версію, нову перекладену версію фільму. Ми працювали з Сергієм.
Тобто і на Докудейсі також вже буде оновлена версія, так?
Вона буде оновлена, так, звичайно, і також буде український переклад фільму, оскільки фільм російською, зрозуміло. І за законом ми показуватимемо його з українськими субтитрами, які теж були стилістично, літературно адаптовані.
Оксано, я дякую вам за розмову. Зичу вам вдалої прем'єри та натхнення і надалі творити. І найголовніше – це перемоги та миру нам усім.
Дуже вам дякую.
А я мала розмову із режисеркою документальної стрічки «Мирні люди» Оксаною Карпович. Говорили про українську прем'єру фільму на фестивалі документального кіно про права людини «Docudays».